Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Тяжка ноч. Ну, як завжди, знаєте, як взагалі-то дуже часто росіяни обстрілюють нас з ночі п'ятницю по ніч понеділка. От з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю, з неділі на понеділок. В вихідні дні. Ну, щоб нам служба медом не казалась, як вони говорять, щоб служба медом не казалась. Вот так. Ну, цей раз був також обстріл дуже, знаєте, так конкретно направлений на Київщину, але постраждали і Чернігівщина, на Київ, не на Київщину, централізовано, сконцентровано на Київ, але постраждали і інші наші міста, і інші наші областя, і Чернігівщина, і Київська область, і в інші областя прилітали, але цей раз було сконцентровано тут. Як бачите, що росіяни роблять те, що ми з вами говорили, про що ми мріяли, щоб і у нас так виходило. Якщо стріляємо, беремо одне місто і тушимо це місто. Ну, я маю на увазі по промисловості і по всьому іншому, як е, вони перейшли до такої тактики. Ще півроку назад ми про це з вами мріяли, тому що чому? Тому що у нас е, безпілотники, і вони не такі, знаєте, мощні, і, скажімо, як ракети. Ракети – це ракети. А безпілотниками один безпілотник на якийсь металургійний завод – це нічого. Ну ладно, про це ми вже говорили і не будемо згадувати. Можливо, щось зміниться, можливо, ми щось не розуміємо, або я не розумію. Так от дивіться, в Шевченківському районі Києва внаслідок нічного російського удару зруйнований цілий під'їзд житлової багатоповерхівки, зруйнований басейн, стадіони, гуртожитки. Дивіться, біля дев'ятнадцяти локацій, біля дев'ятнадцяти локацій, там, де щось попало. На сьогодні, от на цю хвилину відомо про сімох загиблих в Києві, двоє загиблих на Чернігівщині, одна людина, це те, що відомо. Ми, я не буду обговорювати це довго, тому що нема ще чітких офіційних і кінцевих е, даних. В Білій церкві людина загинула, так що давайте допомагати, давайте не нехтувати тривогою, давайте розуміти, що у нас війна і що так буде. Тому що воюємо ми з сміттям, людським сміттям, людськими відходами. Знаєте, я так вважаю сусідню територію, і я так вважаю те населення, це людські відходи.
По-іншому їх назвати не можна. Ось дивіться, чому я так вважаю і, і, і всіх закликаю так вважати. І не хочу бути людяним, не хочу бути там розумним, не хочу там щось там сопоставляти. Я сам закликаю дати критично мислити, але тут я не хочу, щоб хтось мислив критично. Якщо ми тут проти ворога будемо казати, що там є хороші, та там не так, та ото трошки, та там є рідні, та там є близькі. Ні, немає. Ну от просто немає. Якби були, вони б всі вже проявилися давно. Дуже б давно. Давайте так. А раз вони не проявляються, значить там сміття живе. Сміття, якому пофігу ми. Це точно. Ось дивіться, чому я так вирішую. Вони ж ніхто навіть не спротив не чинить нічому. Ось навіть оцьому. Да, там війна Ізраїль і Іран. Сполучені Штати вдарили, допомагають Ізраїлю, ну це окрема тема, і вдарили по Ірану. Що виходить Росія? Россия решительно осуждает атаки США по ядерным объектам в Иране, заявили в МИД Российской Федерации. А тут захопили ядерну атомну станцію, нічого. А коли були на Чорнобилі, і нічого. А коли по сховищу ядерному в Чорнобилі стріляли, нічого. Розумієте? Нічого. Ось тому вони сміття. І ніхто навіть у них не пише ніде. Навіть ті, що за кордоном хороші русські, не кажуть, що це цинізм. Це просто, ну, я не знаю, як це назвати. Цинізм — це дуже вже так легко. Далі. Совет Безопасности России обязан отреагировать на американские удары по территории Ирана, заявили в МИД Российской Федерации. Ну ви от розумієте, що це? Вони, Росія, не вважає, що ми взагалі на світі існуємо. І всі мешканці в Росії, вони точно так вважають, хоча можуть виставляти себе по-іншому. Можуть говорити, та я не такой, я не такая. Можуть говорити, та ми от там. Ні. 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 Вони такі ж. Вони такі ж. Розумієте? Наші пишуть, от Росія обурила, що США порушили міжнародне право ударами по Ірану. М З С Росії опублікувала заяву із засудженнями. Ой, Росія, Російська Федерація закликає, закликає припинити агресію та створити умови для повернення до політики. Там да. От коли ми всі зрозуміємо те, що я кажу, Ось тоді ми переможемо. Повірте. Або хоча б більша частина, вісімдесят відсотків українців це зрозуміють, ось зрозуміють, не будуть просто виконувати, не будуть підстраюватися, не будуть щось казати, а просто зрозуміють це своїми мізками і душою, що ми для них ніхто, і вони, а вони повинні для нас бути сміттям, шкідливим сміттям. Хто б це не були, вибачте мене, можливо, я за, за, знаєте, затрагую такі душевні рани. Діти, батьки, рідні, близькі, ні. Ні. Якби вони хотіли, хоч щось би зробили. Хоч просто щось би зробили. Сердечко б поставили Україні. Вони бояться всього і не хочуть мати з нами ніяких справ. Хоча на словах начебто люблять нас хтось там десь. Китай вслед за Россией осудил атаку США на Иран. Ну, Китай, давайте так, Китай. Я не хочу це обговорювати, розумієте? Просто вот заявление МИД России в связи с американскими ударами по территории Ирана. Россия решительным образом осуждает совершенные США на рассвете двадцать второго удары по ряду ядерных объектов Ирана, предпринятые вслед за израильским нападением на Исламскую республику, безответственное решение подвергнуть ракетно-бомбовым ударам территорию суверенного государства, каким бы аргументами оно ни обставлялось, грубо нарушает международное право, устав ООН, резолюции. Розумієте? Украина — это другое. Украина — это, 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 это искусственное. Люди там искусственные. Людей в Україні ми сотворили. Ми, ми, ми. От і все, друзі. Ну, нудно я розмовляю, але я інакше не можу. У нас одне – працювати на нашу перемогу, для нашої армії, для е, нашої України, для нашої держави, для майбутнього наших дітей. Не будемо – загинемо. Ну реально загинемо. Загинемо в будь-якому смислі. В фізичному, в моральному. Нас просто знищать як людей. Ми будемо їхніми бійцями. І все. Ось це потрібно зрозуміти, друзі. Тому донатимо, донатимо для наших воїнів, для, донатимо для нашої перемоги. Ввечері я розповім розмову з військовими, ввечері я розповім багато чого цікавого. Ми зустрінемося о двадцятій годині. Я перевівся на двадцяту годину. Ну і ще хочу три слова, за, за, знаєте, так, підхопити про повернення міністра Чернишова, Олексія Чернишова. Мені там пишуть, виставляють, а ось він повернувся, а ти на президента наїжджав, а ти там казав, що не повернеться. Пункт номер один. Найдіть хоч одне слово, де я наїжджав на президента України.
Пункт номер два. Найдіть хоч одне слово, де я казав, що міністр не повернеться. Не треба обрехувати людей і видумувати, і придумувати те, що не було. Якщо ви щось і говорите і пишете, робіть це тільки те, що було. І пункт номер три. Я як вважав міністра Чернишова нікчемною людиною і нікчемним міністром, я як так і вважаю. Я як вважав, Міністерство єдності – це міністерство решалов, і це міністерство, яке просто створено для крадіжки грошей і яке не допомагає в об'єднанні взагалі. Я так і вважаю. Я як вважав, що перед цим також міністерка була нікчемою, я так і вважаю. І бути ковриком для витирання всіх ніг і не мати свою думку, вибачте мене, ми що, повинні бути адабрямс? Я б тут багато розповів, що, хто, кого приглашає, чому він повернувся, не знаю. У мене є свої думки, але це знову мої думки, можливо, я з ними поділюся на тижні. Але я ніколи не казав, що він не повернеться. Я завжди казав, міністерство – це шкідливе, міністерство крадіжки, міністерство Решалова, Чернишов нікчема, він нічого не зробив за сім чи вісім місяців, будучи міністром, тільки гроші, гроші і гроші. Все. І не треба мені щось тикати і писати. Не треба. Розумієте? Я не підданий, я не васал, я не раб чийсь. Я людина. Ось і все. Дякую вам. Я хочу подякувати за ваші донати. Григор'єву Сергію, Казак Володимиру, Цупровій Світлані, Турчинському Денису два перекази один на канал. Дякую вам, пане Денис, дякую, тисну вам руку. Ковальовій Оксані, Цупровій Світлані, Молчанець Миколі, Андрейка Юрію, Лазебник Валерію, Луцкевич Оксані, Харута Федору, Малюха, Малюха Оксані, Денисовій Ніні, Зазуля Людмилі, Назаренка Марії п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Марія. Басько, дякую вам, велика дяка за, дяка за підтримку каналу. Басько Євгенії, F I I B Money Transfer. Дякую вам, дякую, на Монобанк перерахували. Ковальовій Оксані, це ще вже понеділок був, і Ріп'ях Анатолію. Всім, всім, всім величезна подяка. Друзі, до вечора у нас дуже багато зайняло цей випуск, але який є. Вибачте мене, що так довго. Повинно бути п'ять хвилин. До вечора. Україна переможе.